Всім привіт! У цьому відео я хочу показати вам торт-бомбу, яку я робила. Всередині бомби у мене шоколадно-банановий тортик. Такого плану тортик я робила не вперше, тому поділюсь з вами деякими секретиками. Почнемо з шоколадного бісквіту. 4 яйця збиваємо з цукром. Молоко змішуємо з вершковим маслом та підігріваємо до розтоплення масла. В окремій ємності змішуємо борошно, розпушувач та какао. До збитих яєць додаємо суху суміш, все обережно вимішуємо. В кінці додаємо молоко з вершковим маслом, що вже остигли. Я випікала на противні при 180 градусах 20 хвилин і потім вирізала кільцем три різні розміри, приблизно 10 см, 14 см та 18 см. Тепер роблю ганаш. Для цього змішуємо молочний шоколад із вершками та даю відстоятись десь 6 годинок. Роблю сферу, форма в мене 20 см. Шоколад я буду темперувати за допомогою масла Mycryo. Для мене це найзручніший варіант. Імпульсами розтоплюю шоколад у мікрохвильовій пічці по 10-15 секунд. Нам потрібно довести шоколад до температури 40-45 градусів. Охолоджуємо шоколад і коли температура буде не вище, ніж 35 градусів, то додаємо какао-масло Mycryo у пропорції 1% від загальної маси шоколаду. На сферу в мене пішло 370 грамів шоколаду, тобто я брала 4 грами Mycryo. Починаємо інтенсивно перемішувати, ніби втираємо какао-масло у шоколад. І тепер потрібно дати шоколаду охолонути до робочої температури. Для молочного шоколаду це 29-30 градусів. Можна заливати сферу. Форму я заздалегідь протерла спиртом і поставила на роз'ємне кільце, щоб вона не рухалась і ровно стояла. Візуально ділю шоколад на 4 частини і виливаю першу частину у форму. За допомогою пензлику розподіляю шоколад по стінках, намагаюсь зробити це рівно. Особливу увагу приділяю краям, щоб там був досить товстенький шар шоколаду. Коли розподілили перший шар, ставимо форму у холодильник на 5-10 хвилинок, потім можна наносити другий шар. Для того, щоб за цей час шоколад, що залишився, не застиг, я постійно контролюю його температуру і при необхідності прогріваю у мікрохвильовій пічці імпульсами. Нам необхідно підтримувати температуру на рівні 30-35 градусів, не вище. Після нанесення другого шару ставлю форму у холодильник на 20 хвилин. В принципі, за 20 хвилин в мене шоколад застиг і я змогла дістати сферу. Сферу достаю дуже обережно, не квапимось.
Так само роблю і другу сферу. Для того, щоб зробити підставку, я розтопила одну плитку шоколаду, затемперувала його і залила в ось таку силіконову форму. За допомогою теплої тарілки вирівнюю края сфери та роблю низ однієї зі сфер трошки плоским. Тепер можна прикріпляти сферу до підставки. Готуємо банановий мус. У відео я показую з кількістю інгредієнтів, які робила я, але вам достатньо буде з половинної порції. Тому у відео і під відео я прописала саме кількість інгредієнтів у половинній пропорції. Заздалегідь я замочила желатин, до яєць додаємо цукор і молоко, все перемішуємо і прогріваємо. Маса повинна бути гарячою, але не кип'ятимо її. Цією сумішшю заливаємо молочний шоколад. Сюди я вирішила додати бананову пасту, і з нею смак вийшов більш яскравий. Все перемішуємо і додаємо желатин, що я прогріла у мікрохвильовці. Окремо збиваю вершки. Я збивала до досить густого стану. Тепер додаємо збиті вершки у нашу масу, обережно перемішуємо. Для більшої цікавості я додала нарізаний банан. Можна збирати тортик. Перший шар – шоколадний ганаш. Попередньо я його збила 1-2 хвилинки. Поверх ганашу викладаю найменший бісквіт, просочую його, для цього змішала молоко та шоколад. Далі роблю бортик із ганашу і наливаю наш мус. Далі я поставила тортик в холодильник на 15 хвилинок. Мус за цей час вже схопиться і можна буде продовжувати. На мус викладаю наступний бісквіт, просочую його, роблю бортик з ганашу і наливаю мус усередину.
Після чого знов ставлю у холодильник, мус повинен схопитися. Тепер викладаю фінальний бісквіт, його також просочую і роблю чернове вирівнювання за допомогою залишків ганашу. Я тут трошки підрізала фінальний бісквіт, щоб він не був таким великим і залишилось місце для крему. Тортик ставлю у холодильник на пару годин, після чого я зробила крем-чіз і вирівняла тортик. Також у частину крему додала барвники, щоб зробити декор. Коли тортик готовий, то накриваємо його другою сферою, для цього я видавила шоколад на краї сфери. Тортик цей виходить дуже шоколадний з яскравим банановим смаком. Мус дуже гарно застиг і це сама ніжність. Так як я зробила муса більше, то залила його залишки у роз'ємне кільце. І можу сказати, що він сам по собі вже самодостатній десерт. Я хотіла вставити у це відео розріз, але він так швидко улетів зі столу, що я не встигла нічого зняти. Тому просто готуйте і смачного!